І до інших новин. Відтепер подорожувати поїздом до Києва та Львова мешканці нашого міста зможуть разом зі своїми автівками. Для цього достатньо за місяць до поїздки забронювати місце для машини у спеціальному вагоні. Це неймовірно вигідно та зручно, запевняють фахівці. Окрім матеріальної економії, такий вид перевезення транспорту заощаджує і час. Докладніше у наступному сюжеті.
У перший раз Віталій перевозить свій автомобіль поїздом. Чоловік їде до Львова, звідки разом із сім'єю вже автівкою планує подорожувати Західною Україною. У якості доставки машини впевнений, тим паче його транспорт застрахований.
Решил первый раз попробовать, э, увидел в, на- в интернете э, объявление, что возим машины во Львов. Вот, сейчас решили с семьей в отпуск поехать, и чем два дня гнать машину, да, по убитым дорогам, решил попробовать, как получится. По деньгам, в принципе, пох- выходит то же самое.
За перевезення автомобілів відповідає ціла команда професійних водіїв на чолі з Євгеном. Вони проводять завантаження і супроводжують машини, після чого їх закривають та відключають сигналізацію, ключі здають провідникам.
Если присутствует э, хозяин машины, мы с ним обговариваем этот вопрос. Если он согласен со, со своими всеми повреждениями, мы их можем не записывать в документ. Но если мы приходим и принимаем автомобиль непосредственно не от хозяина, а уже от багажного отделения, обнаруживаем там какие-нибудь повреждения, царапины, там, трещины, ну, всякое, что может быть на автомобиле, мы эти повреждения записываем в документ.
Місце для автомобілів бронюють за місяць до поїздки. Всього у такий двоповерховий вагон можуть міститися максимум вісім машин, а курсує він два рази на тиждень. Тим, хто бронює місця для автівки у спеціальному вагоні, автоматично виділяють п'ять місць у потязі.
Это очень удобно, когда вы просто спокойно отдыхаете, едете в поезде, а машина едет рядом с вами. Это экономия. Услуга стоит в зависимости от э, э, веса машины. Одна тонна до станции Львов стоит шестьсот восемьдесят пять гривен в среднем. До Киева четыреста гривен.
Через анексію Криму в українців вимушено змінились маршрути подорожей. Найбільшим попитом користуються одеський, львівський та київський напрямки. Аби розвантажити маршрути, з десятого серпня додався новий состав – потяг українського виробництва.
На направлении Днепропетровск-Киев назначен еще один э, скоростной поезд Интерсити составом уже не Hyundai, а состав нашего отечественного производства Крюковского э, вагоностроительного завода. Рейс из Киева в Днепропетровск, отправление из Киева в пятнадцать ноль ноль, в двадцать тридцать уже в Днепропетровске. И обратно от нас тоже отправление в ноль часов сорок минут и в шесть утра уже.
На новий поїзд, кажуть, скарг не було, без змін їздить і Hyundai. А ось ціни на квитки, запевняють фахівці, не зросли. Навпаки, залізниця пропонує дніпропетровцям гнучку систему знижок. Все залежить від сезону та дня придбання квитка. Наприклад, якщо купувати його за місяць до поїздки, буде значно дешевше. А якщо одразу придбати квиток туди і назад, гарантована знижка десять відсотків. Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.